Дорогі брати і сестри, дорогі всі присутні на цьому місці. Сьогодні я хотів би пороздумувати над досить наболівшою темою для всіх нас. І мені здається, що дуже наболівшою темою. Ви знаєте, я дивлюся і бачу, як Дух Святий веде взагалі зібрання навіть сьогодні. Дух Святий через брата Сашу почав одну тему. А в мене буде продовження, можна сказати, тієї, ну якби не тієї теми, але продовження. Я потім скажу, чому я так кажу. І ви знаєте, що мені подобається взагалі Ісус Христос, як Він веде взагалі свої проповіді. І я хочу зачитати місце Святого Писання, перше, 5 розділ Матвія. Я прочитаю з 1 по 12, але зупинюся і будемо роздумувати над одним текстом. Єдине, відразу попереджу, що я бачу, що ця тема досить обширна, дуже широка і, швидше за все, я її розділю на дві частини. Сьогодні буде перша, а наступного разу, дасть Бог життя, буде друга. Давайте зачитаємо з першого тексту, 5 розділ Матвія. Побачивши народ, він вийшов на гору, і коли сів, підійшли до нього учні його. І, відкривши свої уста, він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Блаженні голодні і спраглі, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами. Ми бачимо, По-іншому ще називають Нагорна проповідь Господа нашого Ісуса Христа. Інші називають проповідь блаженства. Я хочу зупинитись на одному тексті. Це 9-й текст. Там написано так. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Моя тема називається так. Мир Божий. Ви знаєте, коли я роздумував над цією темою і скажу так, що події останнього часу, мені здається, не тільки в нашій країні, але й в світі, якось підштовхують до цих роздумів і не можеш залишатися байдужим, коли відбувається навкруги те, що відбувається зараз. І ти бачиш, що написано так в одному місці, Єремія каже так, говорить: мир, мир, а миру немає. Бачите? Продовження знають багато хто. Мир, мир, а миру немає. Ви знаєте, коли дивишся навкруги, що відбувається в світі, і здається, що дійсно так хочеться і сказати, що всі кажуть про мир, а миру немає. І знаєте, я почав роздумувати, а чому так відбувається, що це таке, що до цього спонукає, чому так говорять в світі, але результат від цього чи від бажаного дуже далекий. І мені сподобалося, коли почав читати цю Нагорну проповідь Ісуса Христа, і мені сподобалося, як Він сказав. Ви знаєте, я коли готувався до проповіді, я дивився, ну і стало цікаво взагалі, а скільки слова миротворці чи миротворець є в Біблії? Я не знайшов ні жодного разу, крім оцього. Не знаю, можливо, хтось десь з проповідників ще, можливо, підскаже, я не знайшов. Немає. Одне місце є. І ви знаєте, мені дуже сподобалося, що Господь відніс це блаженство. Ну, як ми говоримо, блаженство – це найвища ступінь щастя.
Блаженство, і він відніс миротворців до найвищої ступені. Хтось скаже, чому найвища ступінь? Дивіться, скільки блаженства є. Блаженні ті, що плачуть, блаженні лагідні, блаженні голодні, блаженні милостиві, блаженні чисті серцем, блаженні переслідувані. Хіба мало, наприклад, блаженні переслідувані, бо їх є Царство Небесне? Але ні, мені здається, що 9-й текст, і це блаженство, воно найкраще, найвища ступінь блаженства саме тут описана. Чому? Тому що написано, що вони ким будуть? Синами Божими. Скажіть мені, будь ласка, хто в родині, наприклад, в сім'ї, хто для кого, хто найважливіший в сім'ї? Діти, правда? Якщо говоримо про батьків, да, наприклад, хто? Кому все достається? Кому спадщина приходить? Дітям. Найвища ступінь, яка може бути в сім'ї, це називатися дитиною, правда? Тому що йому що? Йому все. Він спадковує все. І ви знаєте, коли ти дивишся і думаєш, Боже, чому? Чому так відбувається, що ти відвів? Адже, давайте на хвилиночку задумаємося, це Христос говорить, це говорить Син Божий. Коли ми починаємо розуміти, хто говорить ці слова, вибачте, це навіть не говорить апостол Павел чи апостол Петро. Це говорить це слова Христа. І він говорить дуже важливі речі. Якщо він говорить, що блаженні миротворці, бо вони назвуться синами Божими, то автоматично вони що? Вони будуть в Царстві Божому. Чи не так? Автоматично, якщо вони плачуть, то вони втішаться, якщо вони будуть названі синами Божими. А що ж це за роль така миротворець? Скажіть мені, будь ласка. Я почав роздумувати над цією ролью, і ви знаєте, я зрозумів, чому я кажу, що ця тема досить, досить широка. І завдання чи проблема в тому, що якщо дивитися, наприклад, просто по тексту, шукати слово «миротворець», то як я вже казав, його в Біблії ніде не знайдеш. То хто це такі миротворці? Да, ми можемо говорити, і ми почнемо зараз роздумувати над цим.
Що саме слово говорить, да, за це, що це творці миру. І ви знаєте, що я зрозумів, хтось колись, пам'ятає, ми ще в дитинстві, десь, не розуміючи, звичайно, слово Господнього, миротворці, да, от нас же теж, наприклад, розуміємо, да, що є певні роди військ, наприклад, які виконують миротворчу місію. Ну так, в народі кажуть, миротворчу місію. Але цікаво, а війська можуть миротворчу місію виконувати? Скажу відверто, велике питання. Ви знаєте, і коли почав роздумувати і вглиблюватися в цю тему, я зрозумів, що це дуже важливо. І знову повторюся, як я вже кажу, що дуже зараз якось актуально це, якось наболівше, ти дивишся, от здається, там останні новини, думаєш, ну ось десь, ось щось про щось може домовляться, і ми зможемо якось полегшено зітхнути, да? Але час проходить, і ти розумієш, що мир, мир, а миром і не пахне. Ми зараз говоримо в світі цьому, да? І я тоді зрозумів, а нам що робити? Мені дуже сподобалося місце одне. Те, що я казав, що брат Саша почав цю тему, і мені дуже сподобалося. І написано так Римлянам 4 розділом, 17 текстом. «Бо царство Боже не їжа і пиття, а праведність і мир, і радість в Дусі Святому». У Святім Дусі. Ви знаєте, мир і радість. Мені так подобається, вони поруч. Ви бачите? Мир і радість, да, це логічно. Мир і радість, вони поруч, вони йдуть разом. І брат Саша вже говорив, чи радіємо ми з того, що імена наші записані на небесах? І коли ти починаєш дійсно вникати в ці слова, і ти вкладати в це дійсно смисл той, який вкладений Христом, смисл цей, ти розумієш, чекай, а дійсно, а де радість? Де моя радість? Я говорю про себе в першу чергу. Зараз відбувається дійсно навкруги таке, така якась тривога, якийсь <clears throat> такий неспокій. І ти дивишся, ти намагаєшся шукати щось десь, ловити щось, намагаєшся знаходити в чомусь радість.
Ну, бо миру немає, да, здається? Намагаєшся радість хоча б шукати в чомусь. Але вона дуже короткочасна, якщо знаходиш серед щось земного, да? Але коли починаєш згадувати слова Ісуса Христа, і ти починаєш розуміти, чекай, стій. Це Господь говорить. Господь говорить, що мир, написано, не такий, в іншому місці написано, що не такий мир, як ви собі думаєте, я даю вам. Я даю вам мир. Який мир? Господи, який мир ти даєш нам? Про який ти мир хочеш нам сказати? Що ти нам даєш? Ви знаєте, мені дуже подобається, що от і брати, коли виходять на проповідь, вони кажуть «мир вам». Да, і учні тих, яких послав Ісус Христос проповідувати, брат Олександр знову говорив, але не сказав це. Він сказав, що він дав їм інструкцію, але він говорив, що коли заходите в те чи інше, да, місце, кажіть мир. І якщо той мир сприйметься, то він залишиться на них, а якщо ні, він повернеться до вас. Мир. Ви знаєте, мені здається, як я вже казав, кажу, це таке слово, яке зараз, так хочеться цього миру, правда? Так хочеться цього спокою, миру якогось. Але мені здається, що найбільша помилка моя і може бути кожного з нас, що ми не шукаємо там мир, там, де дійсно він є. От ми шукаємо зараз мир, десь, можливо, можемо шукати мир в іншому місці, але не там, де дійсно він є. А де він є? А він є. Написано і мир, і радість. В кому? У Дусі Святому. Ви знаєте, як я вже казав, я багато часу не займу, і я хочу на наступний раз взагалі пороздумувати з вами над місією миротворця. Адже це зрозуміло, що мир, да, як ми кажемо, що мир потрібно шукати, написано і мир, і радість в Дусі Святім. Тобто мир треба шукати в Бозі. Ми на наступний раз більш ширше торкнемося цієї теми, але я ще хочу особливу увагу звернути на те, що хто такі миротворці? Це ті, хто творять мир. А для чого вони? А яка їхня функція? А можу бути я миротворцем? А якщо я буду миротворцем, то що я маю робити? Як я вже казав, в Біблії немає слів миротворець. Тому дуже важливо взагалі знайти приклади в Біблії, щоб показати, чи розказати, чи поділитися, пороздумувати разом з вами, над цією темою, хто такий миротворець і що він може зробити. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми могли дійсно бачити і мир, і радість у Дусі Святім. Амінь.